І минулої доби протиповітряна оборона України знищила відразу два ворожих винищувачі – бомбардувальники Су тридцять чотири та Су тридцять. Про перший стало відомо ще на святвечір. Знищення другого підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України зранку, буквально сьогодні, на Різдво. Нагадаємо, Су тридцять чотири – один із найновіших і найдорожчих російських бойових літаків. Він коштує понад п'ятдесят мільйонів доларів. І саме Су тридцять чотири скидають на українські населені пункти керовані авіабомби, що призводить до масштабних руйнувань та жертв серед цивільного населення. А от Су тридцять – літак завоювання, переваги в повітрі. Росія застосовує їх з першого дня повномасштабного вторгнення для прикриття своєї ударної авіації та ураження наземних цілей. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, з'являється в ефірі, щоб отримати подяки і привітання від усієї України. Дякуємо за знищені російські літаки і вітаємо вас з Різдвом.
Ну, подяка, мабуть, має бути захисникам. Дякую вам, звісно, але все ж таки тим людям, які сьогодні дають той результат, який ви щойно озвучили, це дійсно, ну, це неможливо висловити їх ту подяку в словах, це дійсно те, що заслуговує бути колись оприлюдненим в книжках чи в фільмах. Я думаю, що цим займуться скоро. Тому що збивати з такою кількістю техніку, такі, таку кількість засобів повітряного нападу, як сьогодні роблять усі сили оборони, не лише повітряні сили, це дійсно величезна повага до тих людей, які забезпечують цей результат.
Нам з Максимом у цей момент, що повітряні сили брали час на уточнення інформації щодо збиття Су тридцять С М над акваторією Чорного моря. Що за цей час робилося? Чому цей час потрібен був?
Ну, час потрібен завжди для того, щоб уточнити інформацію. Якщо над акваторією Чорного моря йде протиповітряний бій, зрозуміло, що цілі, які збиваються над морем, вони не можуть бути підтверджені і так далі. Ну, йде вивчення матеріалів постійно об'єктивного контролю. Ну, відповідно, працює розвідка, вивчається радіообмін, який веде ворог. Ну, таким чином, і потім вже видається результат. Не завжди результати можуть бути одразу точними, тому тут вибачайте, як, як інформація надходить. Ви знаєте, що е, наші телеграм-канали не сплять, вони одразу хочуть бути першими і одразу все оприлюднювати, е, ну, якомога швидше. Тому треба відноситись до, до цієї інформації з розумінням, що вона не одразу подається, а інколи навіть інформацію треба притримати для того, щоб ворог не робив певних висновків.
А скажіть, будь ласка, цей літак, який було збито над акваторією Чорного моря, залишки е, Росіяни можуть дістати для того, щоб вивчити в подальшому, чим цей літак був збитий, тому що, згідно тієї інформації, яка озвучується, вони намагаються вивідати все ж таки, чим було збито попередні Су тридцять чотири. Зараз говорять про якийсь блукаючий «Петріот», і вони самі себе цим лякають. Зокрема, і ми про це говоримо, підтверджуючи так чи інакше. Можливо, нехай так і думають. Чи можуть вони отримати залишки того збитого літака для того, щоб вивчити?
Навряд чи цілі, які там збиваються десь і падають в море, будуть шукати. Це надзвичайно велика робота, і якщо ціль якась збита, там літак чи ракета, чи що інше, то е, дістати його, ну, навряд чи можливо. Тому що, ну, розльот, по-перше, по-друге, місце, це ж розумієте, які сили та засоби треба залучати для того, щоб це знаходити. Ну, корабль русський воєнний знайти, звичайно, можна, тому що він величезний. Ось, ну, е, що стосується, е, перепрошую, яке ви ще запитання?
Так, так. Зараз будемо ще уточнювати у вас.
Так.
Безпосередньо по літакам. Петро Микола Лищук повідомляв, що зенітно-ракетний комплекс вразив Су тридцять чотири і була бойова робота по Су тридцять. Тобто бойова робота і З Р К. Що Су, чим Су тридцять тоді ми збили? Чи так навмисно ми говоримо?
А, ну от, власне, я і попросив уточнити це запитання.
Так, так.
Ну, ви розумієте, що ми ніколи не оприлюднюємо, ніколи, чим, де, в якому місці, ну, хіба що час, знищуємо повітряні цілі.
Звичайно.
Те, що ворог здогадується, пише про блукаючий «Петріот» чи якийсь інший комплекс, ну, нехай здогадується, нехай розуміють, що і «Петріот», і інший, можливо, далекобійний комплекс може знаходитися на одному напрямку, завтра він на другому напрямку, потім на третьому. Тому що ворога потрібно постійно тримати в напрузі, тому і виконання завдань, які вони виконують, вони будуть здійснювати вже менш нахабно, меншими силами та засобами, що і відбулось після знищення трьох Су тридцять чотири. Ворог фактично на Херсонщині вже не вів активних бойових дій, розуміючи, що може бути там, ну, пастка для нього. Тому нагнали вони туди безпілотників е, з десяток, так, і, і вишукують, шукають, щоб це могло їх знищити. От таким чином ворог намагається дізнатися від розвідданих, що саме на цьому напрямку стоїть.
Тобто безпілотники передусім запускаються для того, щоб вивідати, де що може знаходитися, так, з наших систем П П О?
Ну, там подвійна ціль. Безпілотники запускаються передусім контролювати лінію бойового зіткнення, вести розвідку поля бою, ну, але є окремо.
Це ми зараз, я уточню, про шахеди говоримо?
Про, про Орлани вони розвідували.
Ні, ні, ні.
Ні?
Ні, я говорю про розвідувальні Б П Л А, які ворог після, власне, тих уражень російських літаків направляє на той напрямок, звідки міг бути пуск, для того, щоб вивідувати, де що стоїть і чим знищили.
Добре, якщо ми говоримо про те, що ми знаємо, що літають там орлани умовно розвідувальні е- і розвідують, ми їх можемо теж збивати, пане Юрію? Чи їх надзвичайно складно засікти? Чому з орланами от певна проблема існує, про це говорять військові?
Ну, орлани раніше збивали значно більше, так? Треба розуміти, що складна ціль, летить високо, з П З Р К його не дістанеш. Потрібно засоби, які можуть, ну, його знищувати, зенітні керовані ракети у велич-, у великій кількості. Ціль складна, малопомітна радіолокаційно, тому, тому безпілотники сьогодні не лише орлани, в них є багато типів Б П Л А, та ж зала, яка працює у парі з ланцетом і так далі. Тому маємо розуміти, що Б П Л А – це серйозна річ, яку ворог використовує для розвідки, для цілевказання. Там, де літав розвідувальний Б П Л А, він передає інформацію в реальному режимі часу артилерії, за далекобійні високоточні зброї, тому мусимо розуміти, що Б П Л А теж треба знищувати, але треба більше засобів, які можуть це робити.
Пане Юрію, можемо дозволити собі хвилинку гумору зранку? Як вважаєте, чому росіяни, росіяни зменшують наші втрати літаків F шістнадцять? Чому вони повідомляють в своїх пабліках про те, що збили лише чотири літака? Чому не пишуть, що двадцять чи десять? Тобто чому вони себе стримують?
Ну, я думаю, під кінець вашого слоту буде більше, і я думаю, що на кінець дня буде більше, і під кінець року вони завершать этот тяжелый год, завершать, мабуть, вже як щонайменше двома ескадрильями. Ну, насправді, дійсно, їхні повідомлення тішать, там за день по п'ять українських літаків знищуються в їхніх зведеннях Генерального штабу їхнього і, і, і так далі. Ну, і про F шістнадцять це взагалі вже меми ходять, що вони вже навіть і їх знайшли в Україні. От. Я не, <laughs> я щодня отримую такі запитання від колег, ну то все ж таки давайте off-record, скажіть. Є вже ж, да? Ну люди ж хочуть вірити теж, що вони в Україні. Ну, ворог повірив і ворог їх знищує активно.
Але свято наближається, так би мовити, в очікуванні цих вісімнадцяти F шістнадцять. Хочу уточнити, чи правильно ми розуміємо, що готовність майже стовідсоткова і льотчиків, і обслуговуючого технічного персоналу.
Ну, давайте не будемо перебільшувати, як, як це робить ворог про готовність. Готовність є, підтвердження е, наших західних партнерів є, що ми, зрештою, вони озвучили, що ми готові, ми в процесі. Е, крім пілотів потрібна інфраструктура, потрібні інженери, ми з вами це багато разів вже говорили, тому е, заявили наші партнери про те, що готові передати. Наразі от така була заява.
Тут я ще хочу повернутися до російської авіа... авіаційної техніки і е, пілотів, власне. Е, Є певні е, суперечності, можна це так назвати, в соцмережах навколо того, що коштує дорожче, чи підготований пілот, чи авіатехніка, яка, зокрема, зараз палає у нашому небі. Що ви можете сказати, пане Юрію?
Ну, пілот, безумовно, дефіцитна спеціальність, готується він. Тут питання навіть не в грошах, а в часі, тому що пілота вивчити потрібно п'ять років навчання в профільному виші, плюс його підготовка уже в військах тактична, підготовка на полігонах авіаційних займає певний час, а це теж кошти. Так, це мільйони, це мільйони, зрозуміло, льотчик десятки мільйонів, я скажу так, льотчик не готується дуже швидко для, до того рівня, щоб вести вже активні бойові дії. Тому і літак, і пілот – це, безумовно, дуже, як то кажуть, дорога річ. Ну, тут порівнювати можна, звичайно, ціни, але тут більше, більше йде мова про, про коректність цього порівняння.
Пане Юрію, про літаки ми говоримо зранку, але заради справедливості слід сказати і про шахеди на святвечір. От ем, зайду з такого питання, що на Росію зараз накладено вже вісімнадцять тисяч санкцій. Тобто навіть на Іран накладено три тисячі шістсот санкцій. Але все одно шахеди літають, комплектуючі контрабандою постачають. Зрозуміло, що там частина китайських, частина європейських. Я знаю, що повітряні сили Збройних сил України, ви постійно аналізуєте оті компоненти безпосередньо. Потім, як ви цю інформацію використовуєте? І давайте нагадаємо всім українцям, що знищено за цю ніч, за святвечір український, було двадцять вісім ударних Б П Л А, дві авіаційні ракети, ну і два винищувачі окупантів, які ми активно з вами обговорюємо. Поясніть про компоненти і інформацію щодо них.
Ну, звичайно, в повітряних силах теж є спеціалісти, які цим займаються, і це доволі така технічні спеціальності. Ну, але зрештою ті компоненти вивчають і спеціальні служби, спеціальні підрозділи в столиці, так, де, власне, ті уламки збирають, вцілілих, особливо Б П Л А. Це важливо, щоб він був цілий, щоб подивитися і ідентифікувати безпомилково, якій країні належить той чи інший компонент, та чи інша плата, мікросхема і так далі. Ці всі речі надаються нашим партнерам по дипломатичних каналах і так далі, для того, щоб, власне, показати, що воно є, воно ваше, будь ласка, застосовуйте більше санкцій, застосовуйте більше механізмів, які зможуть, власне, припинити або, або бодай зменшити ось, власне, це постачання. Знаходять їх не лише в шахедах, а ці компоненти є і в всіх інших засобах повітряного нападу, це і крилаті ракети, і керовані авіаційні, і літаки, і гелікоптери. Все Росія використовує на сьогоднішній день. На жаль, багато, багато із них західних і американських, і європейських зразків.